Тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар. от Був в туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація. Але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь, там, музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке, Бо нас буде так мало, що нас буде, ну як грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній книзі будемо оберігати залишки, історії. Української колись розвинутої цивілізації. Ну отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б вони були? За кордоном, в Україні. І Так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна, напиздити це все, понимаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як напризволяще Кінуті, е, пропаганди їхні надивились, в е, щось повірили. з один з одним всі пересрались. І тепер всі, отак, як як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне. Розумієте, нам треба одним. Це ж їхня задача була нас з одного сильного народу, отак всередині, блін, погасити, як грубо кажучи, топором на мілкі кусочки поробити, щоб ми поодинці нічого не могли зробити. Розумієте, сильних на війну. Вже повбивали самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити, чи щось іще. Або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо налогами всім зробимо, так, що зашугаємо їх. І якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплатитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десім там потакати, підгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, то. Та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? І де вони були? За кордоном? Об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть без цього комерційного подтекста. Розумієте, це наша сила українська була завжди допомагати один одному, щирими будь і так далі. І розумієш, що влада нам показала, що хуї вони в солі. Я дуже перепрошую за мати, але я не можу нічого інакше підібрати. Хуї вони в солі за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивилися і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, немає так бути, друзі. Трошки в собі людяні знайдіть принципи, мораль, будьте чесні один з одним. Дуже важливо. бо Ну, уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі. тримайтесь. Бо буде піздець, якщо ми це не зробимо. Все. Я з вами на зв'язку чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете.